Близнюки, вітаю вас, близнюки. Ну що, практично заходимо в останній місяць літа. Тому давайте подивимося, що приготував вам, людям під знаком зодіака Близнюки, серпень місяць. Поїхали. Принцеса Пентаклів. Принцеса Пентаклів говорить нам про... <coughs> Перепрошую. Принцеса Пентаклів говорить нам про а, те, що ви будете думати, куди, можливо, куди вкласти свої гроші, або ви будете а, все-таки їх в щось вкладати, в нове якесь навчання. Ви будете думати, як розширити а, свої доходи, як збільшити свій, верніше, дохід. Ось. А можливо, хтось піде на перекваліфікацію або повищення кваліфікації, тобто вас відправлять в якусь командировку або якесь, на, на, на якесь навчання, а що стосується, щоб збільшити свій дохід. Ось. І ще ця карта нам говорить, можливо, ви будете витрачати, якщо у вас є діти, гроші на своїх дітей. Тобто щось їм, можливо, їм навчання проплачувати. Шістка жезлів. Ну, шістка жезлів – це... Ну, по цій карті я можу сказати, що, можливо, комусь з дівчат і зроблять пропозицію руки і серця. Ось. А взагалі, це карта якогось святкування, святкування чогось. Можливо, вас покличуть на весілля, вас покличуть на, а, на новосілля, можливо, вас покличуть на хрестини. Тобто ви щось будете святкувати. А можливо, це ваш, тому що в іншій колоді там карта, він на коні, він, там, типу, він вертається додому з тріумфом, тобто з якоюсь перемогою. То, можливо, вас чекає якийсь дуже хороший результат у вашій діяльності або там у стосунках, і ви будете це святкувати. Ну, це коли є що святкувати, не просто там зібралися на посиділки, а коли є якийсь результат, яким ви хочете поділитися з оточуючими, і ви хочете його відсвяткувати.
Король чаш. <laughs> Король чаш – це в нас є чоловік по знаку зодіака рак, скорпіон або риба. Можливо, цей чоловік вам зробить пропозицію руки і серця, або ви перейдете на новий формат ваших відносин, і ви потім будете це святкувати. А це в нас по цій карті, по королю чаш, у нас ідуть чоловіки старші тридцять п'ять плюс. А це дуже-дуже емоційні люди, такі от, якщо ви з ним йдете на побачення, то це побачення просто неперевершене. Він вас задарює компліментами, він, от, він такий романтик. В нього є один мінус, він більше говорить, чим робить, то є факт. <laughs> Але тим не менше, в, то, в той момент він вас преподносить просто як якусь богиню, він до вас відноситься прекрасно і він вас задарює і компліментами, і подарунками, і про плани, аероплани він вам розказує. Тому я думаю, що так, такий чоловік у вас з'являється в житті. Це є, можливо, він покличе на побачення, ну, е, будете проводити час, і у вас буде спілкування з таким чоловіком. Якщо ви е, чоловік, близнюки мене дивитеся, та, то тоді ви будете цим чоловіком. Можливо, у вас з'явиться якась, якась дівчина, яка вам подобається, і ви, ну, от ця закоханість, і ви почнете проявляти свою увагу, кликати на побачення, розказувати про свої почуття цій дівчині. Ну, у вас щось про кохання, близнюки, на початку серпня. Подивимось на наступну колоду. Четвірка пентаклів. Четвірка пентаклів говорить нам, що ви впевнено сидите на своїх грошах, тобто у вас є якісь відкладені гроші, або ви, у вас з'являється якась нова ідея, і ви розумієте, що вам там якась на покупку або ще на щось вам треба витратити кошти, і вам не вистачає, і ви починаєте на це відкладати. Тобто це про ті фінанси, які ми відкладаємо, які ми не користуємо, які ми накопичуємо. Тобто ми починаємо накопичувати фінанси для чогось. Якщо вам насправді їх потрібно, це дуже добре. Але е, в мінусі ця карта нам говорить про те, що ви занадто мало трат, витрачаєте коштів на себе. Ви е, просто, е, ця карта в мінусі говорить про те, що ви жалкуєте витрачати кошти на себе, і вона нас спонукає до того, що ти не знаєш, що буде завтра, післязавтра. Ну, а, як то кажуть, ми всі там будемо, але а, ці відкладені кошти ми за собою не понесемо. Тому краще витрачай їх на себе тут і зараз. Якщо ти хочеш купити там сукню, чи поїхати у відпустку, чи щось, щось, я не знаю, собі для душі, для емоційного стану купити, не жалкуй. Тому що ніхто так тебе любити, як ти сам не будеш. І перш за все, Ми маємо розуміти, що для того, щоб хтось з оточуючих нас радував, потрібно спочатку радувати самі себе, а вже потім і оточуючі будуть нас радувати. Десятка мечів. Десятка мечів на середину серпня у вас випадає, близнюки, говорить нам про, а тут у нас повішений. Це говорить нам про якесь болісне закінчення, але закінчення того, там, чи ситуації, чи роботи, чи там, я не знаю, хтось, можливо, переїжджає, чи з кимось якесь спілкування, чи навіть якісь стосунки будуть закінчуватися. Це, можливо, буде болісно, але тим не менше по цій карті це не спонтанне. Це не просто так, що ой, я дізнався щось там, все, я тебе, я з тобою розійдуся. Ні. Десятка завжди нам говорить, що були до цього моменту були багато нюансів, багато таких ситуацій, які ми вже в голові приблизно могли зрозуміти, що це буде кінець. І або, або якщо дивитися на низ колоди, в нас тут випадає повішений. Тому якщо ви якийсь довгий період сиділи в якійсь стагнації, у вас була якась пауза в тій чи іншій сфері життя, то цій, цій паузі настає кінець. Ви перечекали, ви молодці, і цей період паузи, період стагнації у вас закінчується. Десятка кубків. Боже мій, краще не придумаєш. Щось закінчується, а щось нове до вас іде. Ну це навіть не нове, це, знаєте, десятка кубків. От дивіться, це прекрасно, якщо у вас є сім'я, діти, це, можливо, ви навіть на відпочинок поїдете. Десятка кубків – це коли у нас є е, мрія, і вона емоційно збувається. Тобто ця емоційна чаша переповнена. Це коли ми е, без, е, без шуток е, кажемо, що ми щасливі. Ми розуміємо, що ми щасливі. Тому навіть якщо щось закінчується, відразу, прям відразу приходить щось нове, прекрасне. Ну, не нове, а те, що ви бажали, те, що ви хотіли, у вас здійснюється ваша мрія в середині серпня. Близнюки, я вас вітаю. І візьмемо ще одну колоду на кінець серпня. Двійка кубків! Ну, е, я скажу так, я не здивуюся, якщо в близнюків закінчаться одні стосунки і відразу почнуться в серпні другі стосунки. Двійка кубків. Про що нам говорить двійка кубків? Це про кохання. Це одна з найкращих карт на кохання в колоді Таро.
Це коли, це перше, це перше нове знайомство. Нове знайомство, побачення, переписки, зідзвони, от, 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 от таке от. А це взагалі про нереальний, нереально хороший конект, коли двоє людей, як то кажуть, на одній хвилі. Це такий конект, коли вам настільки добре двом, що вам третього і не треба, і нікого іншого не треба. Це про побачення, це про романтику, це, це про кохання. Це про кохання. Якщо у вас, у вас є сім'я і вас не цікавить от, там, нове знайомство, нове кохання, то ця карта нам говорить взагалі про якісь трудові партнерські відносини. Тобто, можливо, ви будете з бізнес-партнером строїти якісь плани або підписувати якийсь бізнес-проект, то це буде все дуже і дуже удачно. Карта Мир. Ну що, близнюки? Це дуже сильна карта. Карта Мир. А, ну, якщо так, можливо, хтось їде за кордон, можливо, хтось переїжджає в кінці серпня за кордон, це все, що зв'язано, або ваш, ваше знайомство, нове знайомство, буде партнер із-за кордону, тобто не ваш, не з вашої країни, не вашої національності, це щось мир, карта Мир — це в нас завжди про щось інтернаціональне, це, Боже, туз кубків. Ну це, це я, чесно, якщо хтось з близнюків знайде своє істинне кохання в кінці серпня, я не здивуюся. Я не здивуюся, тому що карти просто про це кричать. Взагалі, карта Мир – це коли закінчується якийсь етап в вашому житті, тобто це може бути весілля, це може бути, я не знаю, там, получення диплому, це може бути, ви знайдете ту роботу, яку ви хотіли, або відкриєте свій бізнес, або це результат. Це коли вже один цикл життя, він закінчується, а закінчується результатом. Тобто це коли ми йдемо в ЗАГС, і ми дотепер ми зустрічалися, а по карті Мир ми йдемо в ЗАГС і розписуємося. Або, кажу, вас чекає поїздка за кордон і там знайомство з якимось іностранцем. Ієрофант. Ви навіть собі не можете уявити, який в мене шок. Ну, це про весілля. Дорогі близнюки, відпишіться мені в коментарях, будь ласка, вам реально зробили пропозицію і ви вийшли заміж, тому що, або женилися, тому що Єрофант – це в нас завжди про Про весілля, про узаконення свого шлюбу, про підписання договорів, це про вінчання, це про церкву, це просто прекрасно. А ну, взагалі Єрофант – це в нас про традиції, про щось таке, що в нас про людей там старших наших, там бабусі, дідусів, до яких ми можемо їх відвідати. Можливо, по карті Мир ви до них поїдете, вони десь за кордоном або вдома, і ви їх відвідаєте. Це про традиції, це про щось таке, знаєте, от високе. От Єрофант – це завжди про щось високе, про щось традиційне, про щось, е, як ми там почитаємо свої традиції. От. Або вас реально покличуть на якесь традиційне весілля. Ну і давайте на моїй новій колоді подивимося карту поради для людей під знаком зодіака Близнюки. Як вам краще себе, близнюки, поводити в серпні місяці? Король кубків. Чекайте, він у нас був. Він у нас був. А ні, це рицар кубків. Ну, що я вам скажу? А в нас був король кубків. Справді. Ну, що я вам скажу? Такий чоловік у вашому житті в серпні буде присутствувати. Е, рицар кубків. Про що нам говорить рицар кубків? Дозвольте себе любити. Е, серпень місяць у вас, я не побачила ні одної карти, щоб вам а, треба було там включати холодний розум, хоча ви у нас повітряна стихія, вони такі прагматичні. От, я не побачила ні одної карти. От серпень вас закликає до... Слухайте свої почуття, слухайте те, що у вас є всередині. А, віддайтеся тій течії емоцій, а, тій течії кохання, яка до вас іде в серпні, і ви не пошкодуєте. Я вас люблю, обнімаю і цілую. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!